Доброго дня, друзі! І сьогодні хочу вам запропонувати таке авто, як Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року, привезений до нас з Німеччини, в гарному кольорі, з невеликим пробігом та надійним двигуном в один і шість літра бензиновим. M P I, завжди всіма любимий. Ну, зараз, як завжди, пройдемося по окрасу автомобіля, а пізніше покажу салончик та комплектацію авто. Поїхали! Друзі, автомобіль в рідній фарбі, протитуманні фари, ксенон, ковпаки, все скло в авто рідне, два склопідйомника, бак, гарно збережений салончик, оригінальний руль, відповідає на свій пробіг двісті чотири тисячі, кондиціонер, штатна магнітола, п'ятиступенева коробка передач, підлокітник. Хм. Е, ще хочу сказати, що авто у нас семимісне, в дуже гарному стані салон. Гарний чистенький потолочок. Автомобіля присутня шторка задня, фаркоп, такий збережений стан авто. Кого зацікавив даний автомобіль, авто знаходиться в місті Луцьку. Телефонуйте, пишіть, авто в наявності.